Щоб кожен з вас зараз, перед початком хресної дороги, взяв собі намірення, за що він жертвує цю хресну дорогу. Я думаю, що кожен з нас має за що жертвувати. Хтось за батьків, які потребують якоїсь розуміння, любові, хтось за батьків, які потребують здоров'я, хтось за товариша, який також якісь є потребі. Напевно, всі ми маємо одну спільну біду. Напевно, нам треба і жертвувати.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе, вже за мить піду за Тобою хресною дорогою. Я не хочу бути на ній просто мовчазним свідком. Прагну повноцінно брати в ній участь, взявши з Тобою хрест. Цей хрест насправді є зі мною щодня. Іноді я втікаю від нього, іноді намагаюся не помічати його. Я знаю, що у хресті страждання, але в хресті спасіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Маріє, тебе прошу, та Ісуса рани ношу в своїм серці і душі. Претерпілий за нас страсти Ісуса Христе, Сине Божий, помилуй нас.
Стація перша. Ісус засуджений до страти на хресті. Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Обмова, глузування, наклеп. Так легко словом когось засудити, знеславити його добре ім'я. Так часто трапляється, що людина насміхається над іншою людиною, безпідставно звинувачує та принижує її. Може статися, що і нас хтось негідно оцінить, чи ми когось. Що тоді? Чи сперечатися? Чи будь-якою ціною боротися за правду? Істина захистить себе сама. Як це сталося у випадку з Ісусом, який також був безпідставно звинувачений. Господи Ісусе, допоможи, щоб я, як і Ти, терпеливо зі смиренним серцем перенесла насмішки і неправдиві звинувачення, а також, щоб і я ні з кого не насміхалася і не звинувачувала.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Маріє, тебе прошу, хай Ісуса рани ношу в своїм серці і душі. За нас Ісусе Христе, Сини Божий, помилуй нас.
Стація друга. Ісус бере хрест на свої плечі. Труд...
Люди Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Труднощі у навчанні, хвороба матері чи батька, неприємний товариш поруч за партою. У житті не можна уникнути складних ситуацій. Ми можемо злитися на них, проклинати, можемо врешті шукати виходу в курінні, алкоголю або наркотиках, сумнівних товариствах. Можемо, однак, знайти інший шлях, можемо сказати собі у серце: «Ісусе, я довіряю Тобі», і враз із ним взяти на себе тягар проблем. Можливо, вони і не зникнуть, не зникнуть, але несучи їх, ми не будемо самі. Господи Ісусе, допоможи мені взяти на себе хрест моїх проблем і труднощів і йти за Тобою.
Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса душ наших.
О Маріє, тебе прошу, а Ісуса рани ношу в своїм серці і душі. Претерпіліся на страсті.
Стація третя. Ісус падає перший раз під хрестом.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Ми часто падаємо, емоції, злість, вибух гніву, втрачений час чи непристойний фільм. Це наші життєві опадки, поки осягнемо святість. Не раз прийдеться впасти. Але пам'ятаймо, що ми не самі, з нами Ісус Христос, який прагне допомогти піднятися після кожного падіння. Господи Ісусе, допоможи мені якомога рідше падати і завжди вставати після опадку у гріх і зло.
Люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Багато безсонних ночей, хвилювань, напружень, а іноді й сліз. Такою є любов матері до дитини. Коли дитина зазнає кривди, мати поспішає на допомогу. Марія також є нашою матір'ю. Коли хтось чи щось загрожує нам, вона не залишає нас одинокими, вона з нами, хоче допомогти нам так само, як сильно бажала полегшити страждання сина свого. На жаль, там це було неможливо. Вона допомогла йому лише своєю присутністю. Марія, будь біля мене в радості і печалі. Підтримай мене і допомагай мені, бо сама я не в силах нести тягар мого життєвого хреста.
Стація п'ята. Симон допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, Твоєму, Господи. Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси Пісню прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Добре мати друга. Друг – це той, на кого завжди можна розраховувати. Однак, щоби мати друзів, спочатку сам мусиш стати приятелем для інших. Чи Симон з Киринеї був другом Ісуса? Звичайно, що ні. Але ж навіть несвідомо він послужив Христові. Господи Ісусе, постав на моєму життєвому шляху якнайбільше людей, зичливих і добрих. Допоможи стати другом для інших.
Вероніка витирає обличчя Ісуса.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Ніжність і чутливість серця – це ознаки, які мають бути властивим дівчині, жінці. Постать Вероніки, її мужність і відданість Ісусові є доказом того, що саме відданість і вірність особі, яку любиш, це найкращі символи людства. Це риси, які особливо яскраво виражені в житті жінки. Можливо, тому Іван Павло Другий часто говорив про геніальність жінки. Господи Ісусе Христе, чини так, щоб сучасні дівчата й жінки щораз більше ставали схожими на святу Вероніку у щирості серця і відданості іншій людині.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О, Маріє, тебе прошу, хай Ісуса рани ношу, в своїм серці і душі. Претерпілі за нас страсті,
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Коли ми змогли перемогти певний гріх чи слабкість, раптом виявляється, що зло повертається до нас як бумеранг. Так діє диявол, який, бачачи впорядковане сумління, робить все, щоб знову його засмітити і заплямити гріхом. Але пам'ятаємо, що навіть другий упадок зовсім не є знаком остаточної поразки. В таких випадках кличемо Христа на допомогу. Він сильніший, ніж будь-яке зло. Він переможе сатану і дасть нам сили піднятися після падіння. Господи Ісусе, допоможи мені боротися з усіма спокусами, особливо коли вони з'являться після сповіді і молитви.
Стація восьма. Ісус зустрічає заплата... заплаканих єрусалимських жінок.
Люди Божий, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Бачимо в навчальному закладі, на подвір'ї, на вулицях плачучих. Щось цінного згубили, щось забули, сталося щось для них прикре. Як сприймаємо цей сум? Чи ще більше додаємо їм болю нерозважливою критикою, чи стараємося допомогти? Ісус сказав до жінок, щоб не плакали, краще нехай виховують дітей так, щоб не мусили терпіти через їхню поведінку чи вчинки. Чи мої е, ближні не плачуть через мене, чи до кінця розумію, як ранить їх моє негідне життя? Так, Ісусе, вже знаю, що, е, що не тебе маю оплакувати, е, як ці плачучі невістки, але себе. Господи Ісусе, навчи мене сприймати терплячих, вміти допомогти, розрадити. Будь зі мною, особливо у важкі хвилини, щоб лиш у Тобі я знаходила правду, розраду і силу.
Стація дев'ята. Ісус падає втретє під хрестом.
Люди Божий, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Буває, що все нас дратує, все розвалюється, охоплює хвиля сумнівів і жалю. Коли в такі моменти ми є самі, дуже легко приходить депресія та безнадія, але немає ситуації, з якої б Ісус нас не врятував. Господь Бог іноді допускає зло, але для того, щоб перемінити його на добро. Господи Ісусе, допоможи мені при... приймати всі життєві обставини як проява волі Божої.
Стація десята. Кати знімають одяг з Ісуса Христа.
Божий, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Достатньо увімкнути телевізор, щоб побачити одну з основних недуг сучасного світу. Цією хворобою є відсутність сорому. Сучасна людина намагається привернути до себе увагу іншим непристойним зовнішнім виглядом. Нещасна не знає, що таким чином стає лише предметом пожадання, а не об'єктом любові. Поваги і визнання на тривалий час вартий лише той, хто поставою і поведінкою свідчить про свою гідність як особистість. Господи Ісусе, допоможи мені здивувати інших не зовнішнім виглядом, але красою духа.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста.
Люди Божий, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Кожна рана болить, особливо, коли болить зелена душа, коли близька людина завдає нам болючого удару гнівним способом або ганебним вчинком, тоді охоплює жахливе відчуття. Це справді великий біль. Ісуса це теж дуже боліло, коли до хресного дерева прибивали його люди, котрих він прийшов врятувати. Господи Ісусе, допоможи терпливо переносити біль, який завдають мені близькі люди.
Стація дванадцята. Ісус помирає на хресті.
Люди Божий, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Що таке любов? Якщо шукаємо відповіді на це питання, то маємо подивитися на хрест. Це і є любов. Любов – це готовність до самопожертви, навіть ціною власного життя заради іншої людини. Любов не має іншого спільного з егоїстичним бажанням володіти іншою людиною. Справжня любов є вільна від заздрості та егоїзму. Правдива любов виражається у буті та служіння для іншої людини. Господи Ісусе, навчи мене любити інших, як полюбив мене, віддавши за мене життя на хресному дереві.
В серці і душі, претерпів за нас страсти Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас.
Стація тринадцята. Господа Ісуса зняли з хреста.
Люди Божий, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Боляче дивитися на близьку людину, яка пережила страшні муки. Великий біль наповнює серце Марії, коли вона дивиться, як знімають з хреста тіло її сина.
Вона, однак, не падає в розпач, не нарікає на Бога за все, що сталося. Господи Ісусе, допоможи мені навіть у найважчі моменти мого життя не втрачати надію і не впадати у відчай.
Стація чотирнадцята. Тіло Ісуса поклали до гробу. Гріб. Тут зустрічається смерть і життя. Після Страсної п'ятниці прийде час неділі Воскресіння. Так є і в нашому житті. Після розчарувань і страждань приходить радість і спокій. Хрест має нас загартувати, зміцнити нашу душу. А коли це завершиться, завжди приходить переможна слава, яку приносить Ісус, переможець смерті, пекла і диявола. Господи Ісусе, ми низенько припадаємо перед Твоїм хрестом і чекаємо Твого Воскресіння.
Господи, за хвилю я повернуся до своїх обов'язків, до навчання і праці. Буду йти різними дорогами і всюди зустрічатиму людей. Будуть умовно повторювати стації Твоєї хресної дороги, якої щойно я розважала. У кожній людині я зустріну Тебе, Ісусе. Буду також обурюватись на тих, які засуджували Тебе. Але чи я стану кращою? Чи в мене знайдеш правдивого приятеля? Чи буду Тобі вірним? Чи витримаю до кінця? Відповіддю на ці питання буде моє життя. Вже за хвилю розпочнеться іспит, іспит моєї віри, моєї любові. Дай Боже, щоб результат цього іспиту був позитивним. Про це прошу Тебе, Господи, благослови кожен мій крок. Часто повторюємо собі: Ісус мене бачить. Отже, поводьмося так, щоб Він не бачив у нас нічого іншого, окрім добра.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, що прийняв на себе добровільні страждання, хрест і смерть нашого ради спасіння. Молитвами святих отців, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Дякую щиро дирекції, завучам, вчителям, а особливо вам всім, що ми могли спільно тут молитися. Колись це би було неможливо, а сьогодні це, напевно, найкраще, що ми могли зробити за цей день у цій школі. Дякую за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!